Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю всім гарного дня і головне, щоб він був мирним та спокійним. А у нас сьогодні ось така дощова погода за вікном, і прийшов час розморозити нашу морозилку, тому що скоро буде свіжина і потрібно звільнити місце. Мама зранку вже встигла дістати всю продукцію, яка в нас була в морозилці, зокрема там трішки м'яса, риби і заморожені овочі, і переклала в морозилку в холодильнику. Мені ж залишилось лише помити всі полички і безпосередньо саму морозильну камеру. Ми з мамою дуже задоволені, що декілька років тому придбали морозильну камеру. Це дуже зручно, а ми любимо літом наморожувати кучу і зелені, і овочів, і фруктів, морозимо і щавель на борщ на зиму, і зелену цибульку, і кропчик, і полуничку, загалом все, що тільки можна. А я вже справилась тим часом із миттям морозильної камери, поклала все, щоб сохло, і вирішила пообідати. На обід сьогодні картопелька, курочка і помідорчик.